Значить, слідчий ізолятор ка ге бе по-науковому, а просто тюрма. Отут сиділо двадцять-двадцять п'ять в'язнів, закриті двері, параша, раз в добу опорожнялася, розумієш, виявляється, а спали валетом, повертались по команді. Літом не вистачало повітря, стояли з рушником, задували. А звідси на всі чотири поверхи водили на допити, як вели себе ен ка ве дисти, я розказувати не буду. Ми маємо два карцери-одиночки. Тут, е, хто не признавався, то його поміщали в карцер, але наливали частково воду і добу дві-три то що регулював слідчий. Ні тапчана, ні ліжка не давали, ні крісла, нічого. Давали дві склянки переварної води і триста грам хліба. В кінці самого цього музею там є друга сходова клітка, а в кінці стояв електрогенератор. І коли розстрілювали в'язнів, а тут п'ять метрів до тротуару, то чути дуже, як стріляють, на дворі чути. То вони включали генератор, а трупи виносили, там сходова клітка є на двір. Я мав е, шестеро братів було, то було восьмеро повстанців. А одного дядька всі троє загинули. Цей в повстанцях на Волині, ця розстрілилась, а цей в Дніпропетровській тюрмі. Тут приймали в'язнів, тут стояв ен ка ве де з ключами і з нагайками, їх роздягали до гола, шмонали і тоді кидали в кімнату. І так мене зі Збаража привезли, роздягнули все, на, на покривало скинули всі речі, і, розумієте, і, і перешукали все, і тоді зложили чотири роги і кинули в камеру. Нас раз в тиждень виводили на прогулку. Тут був такий круглий бетонний двір, і в такому п'ятнадцять хвилин по кругу ходили. Я мав щастя в сорок восьмому році сидіти тут як малолітній в'язень. Я був засуджений на двадцять п'ять років, от маю значок малолітнього в'язня України. Йшли селом, йшли селом партизани по своїй українській невільній землі. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі.
І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на лиці.
Біль і смуток за всю Україну.
За успішне виконання важливих завдань щодо організації ведення, підготовки та підтримання руху опору нагороджується почесним нагрудним знаком командувача Сил спеціальних операцій «Вовча зграя» Олещук Ігор Андрійович.
Пісню за війни вона пролунала на Карпатські гори, на весь рідний край. Нехай знають усі Україна
Забагато всього, щоб, щоб я не зазнався на старість.
Нормально. Наша пісня за небо край. Нехай знають усі, Україна повстала.
Долучайтеся до руху опору проти московських окупантів.